Ви помічали, що у морській воді плавати значно легше, ніж у прісній. Якщо кинути невеликий камінь у воду, то він потоне. А ось великі океанські лайнери масою тисячі тонн залишаються на поверхні води. Чомусь якісь тіла тонуть у воді, а якісь залишаються на поверхні. Все минуле пов'язано з деякою новою для нас силою. Сила Архімеда. Ну вперед! Але спочатку подивіться на екран та запам'ятайте цей колір – рожевий. Він нам обов'язково знадобиться. Візьмемо гумову кульку, яка буде розташована в порожній посудині, і зрівноважимо її за допомогою терезів. Якщо ми нальємо в посудину воду, то рівновага терезів порушиться, ніби якась сила намагається виштовхати цю кулю з води. Проведемо такий самий дослід з іншою кулею, але замість води напустимо в посудину з м'ячем вуглекислий газ. Як бачимо, рівновага терезів знову починає порушуватись, і кулька знову виштовхується з посудини. З даних дослідів ми помітили, що на тіло, поміщене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. Цю силу називають ще Архімедовою силою в честь грецького вченого Архімеда. Існує легенда, що цар Герон доручив Архімеду перевірити чесність майстра, який виготовив золоту корону. Хоча корона важила стільки, скільки було відпущено на неї золота, цар запідозрив, що вона виготовлена із сплаву золота з іншим, більш дешевим металом. Щоб це перевірити, потрібно було встановити густину корони, а для цього потрібно виміряти її масу та об'єм. З визначенням маси проблем не виникло, а визначення об'єму стало не таким уж простим, бо корона мала неправильну форму. Багато днів мучило Архімеда це завдання. І ось одного разу, перебуваючи в лазні, Він занурився в наповнену водою ванну. При цьому частина води вилилася, і його раптово осяяла думка. Радісний і збуджений своїм відкриттям, Архімед вигукнув: «Евріка! Евріка!», що означає «знайшов». Виявляється, тіло, що опущене у воду, витісняє такий же об'єм води, який вона має сама. Можливо, саме цей випадок дозволив Архімеду сформулювати свій закон. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла.
Ну а тепер давайте запишемо формулу на знаходження сили Архімеда.
F Архімеда дорівнює ρ рідини помножене на G і помножене на об'єм зануреної частини тіла, де F Архімеда – це сила Архімеда, яка вимірюється в ньютонах, ρ – густина рідини, що вимірюється в кілограмах на метр кубічний, G – прискорення вільного падіння, ньютон на кілограм, В – об'єм зануреної частини тіла у рідину і вимірюється в метрах кубічних. З формули можемо помітити, що сила Архімеда залежить від перше – густини рідини. Чим більша густина рідини, тим більша сила Архімеда, що діє на тіло у цій рідині. Саме тому у морській воді людині легше знаходитись на поверхні, ніж у прісній, бо солена вода має більшу густину. Друге. Об'єм зануреного тіла. Чим більший об'єм, тим більша виштовхувальна сила. Повернемося до картинки з рожевим кольором. Сила Архімеда дорівнює РО Ж В. І кольор у нас рожевий. Тому якщо ви забули формулу, згадайте цей колір. Різні тіла у воді ведуть себе по-різному. Деякі тонуть у воді, а деякі плавають на поверхні. От несправедливість. Якщо ти камінь, то ти тонеш у воді, а якщо пінопласт, то потонути буде складно. Виявляється, все залежить від густини тіла. Якщо густина тіла більша, ніж у рідини, то тіло буде тонути. Якщо ж густина тіла менша за густину рідини, то тіло буде плавати на поверхні. Ну і якщо тіло має таку ж густину, як і рідина, то воно може плавати всередині рідини.
Середня густина суден набагато менша за густину води, бо всередині судна велика кількість повітря, тому вони плавають на поверхні, занурюючись на відносно невелику частину свого об'єму. А риби, змінюючи об'єм свого плавального міхура, змінюють свою середню густину, тим самим змінюють своє місце у водному середовищі.
Архімед 287-212 рік до нашої ери, давньогрецький математик, фізик, інженер, винахідник та астроном. Серед його досягнень у фізиці заснування гідростатики, статики та пояснення принципу важеля. Йому приписують винайдення новаторських механізмів, включно з облоговими машинами та гвинтовим насосом, названим на його честь. Сучасними експериментами перевіряли твердження, що Архімедові пристрої могли підіймати кораблі в повітря з води, потім їх топили чи підпалювали за допомогою набору дзеркал. А сьогодні ми розглянемо Архімедову силу.
В цьому відео ви побачите, як за допомогою цифрової лабораторії та датчика динамометра можна продемонструвати закон Архімеда. Звичайно, можна продемонструвати даний дослід і за допомогою класичного пружинного динамометра, але я переконаний, що цифрова лабораторія є набагато точнішим та зручнішим інструментом, який відповідає вимогам часу. Мені дуже імпонує неочевидна на перший погляд теза, що дуже складно викладати точні дисципліни, не використовуючи точні вимірювальні прилади. Маса об'єкта, якого я обрав для демонстрації цього досліду, ви можете бачити у себе на екрані. Підвісивши наш вантаж на динамометр, ми можемо бачити, яка сила тяжіння діє на нього у стані спокою. Якщо перерахувати отриману масу на силу тяжіння в спокої, ми можемо бачити, що динамометр показує достатньо точні дані. Спостерігаємо, що чим нижче я опускаю вантаж, тим меншою стає сила тяжіння, компенсуючись силою виштовхування або так званою архімедовою силою.
Чим менше буде коливатись наш вантаж, тим краще, тим менше вплив на нього сторонніх сил. Для того, щоб знайти силу виштовхування предмета з води, треба знайти різницю між силою тяжіння до занурення та після. У нас на каналі обов'язково вийде відео, де ми покажемо, як сила виштовхування залежить від складу рідини. Приємно дякувати вам за увагу.
Запам'ятаємо формулу сили Архімеда. FA дорівнює ρ Ж В, де ρ – густина рідини газу, Ж – прискорення вільного падіння та В – об'єм тіла, зануреного в рідину.
Привіт! Давайте сьогодні порозв'язуємо задачі з теми «Сила Архімеда». А чи можна зробити відео, в якому буде Моана, Рибка Дорі, Аквамен і Капібара? Потрібно спробувати. На краба, що плаває у воді, діє сила Архімеда 25 кілоньютон. Моана замислилась над питанням, який об'єм краба? Запишемо умову. Дано сила Архімеда 2,5 кілоньютон, густина води 1000 кг на метр кубічний, Ж дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Знайти об'єм краба. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Сила Архімеда дорівнює густина води помножити на Ж і помножити на об'єм краба. Виражаємо з цієї формули об'єм краба, який дорівнює сила Архімеда поділити на густину води помножену на Ж. Після цього підставляємо формулу, числові значення та отримаємо об'єм краба дорівнює 2,5 метра кубічних. Рибка Дорі замислилася над тим, яка густина рідини, в якій плаває кулька, об'єм якої 0,002 метра кубічних і на яку діє виштовхувальна сила 16 тисячних кілоньютон. Обчисліть густину рідини, в яку занурена кулька. Дано сила Архімеда дорівнює 16 тисячних кілоньютон. Об'єм дорівнює 0,002 метра кубічних. Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Знайти густину рідини.
Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Сила Архімеда дорівнює густина рідини помножити на Ж і помножити на об'єм. Виражаємо звідси густину рідини, яка дорівнює сила Архімеда поділити на Ж помножене на В. Підставляємо в формулу числові значення та отримаємо густина рідини дорівнює 800 кг на метр кубічний. Плаваючи у воді та спостерігаючи за апельсином, Копібара замислився, чому буде дорівнювати сила Архімеда, що діє на плиту розмірами 3 на 2,5 на 0,5 метри, занурену у воду на половину свого об'єму. Записуємо умову. Дано А дорівнює 3 метри, Б дорівнює 2,5 метри, С дорівнює 0,5 метрів. Це розміри плити. Ро, густина води, дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Знайти силу Архімеда. Розв'язок. Давайте знайдемо об'єм плити, який дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Підставляємо числові значення та отримаємо об'єм плити 3,75 метрів кубічних. Сила Архімеда дорівнює густина води помножити на Ж і помножити на об'єм зануреної частини плити. Ми знаємо, що плита занурена на половину. Тому, щоб знайти, який об'єм знаходиться під водою, об'єм плити потрібно поділити на 2 і отримуємо 1,875 метра. Далі підставляємо числові значення, формулу на знаходження сили Архімеда та отримаємо сила Архімеда дорівнює 18 750 ньютон. Яку силу необхідно прикласти аквамену до мідного тризубця об'ємом 3000 см кубічних, щоб утримати його у воді? Записуємо умову. Дано об'єм тризубця дорівнює 3000 см кубічних.
Густина міді 8900 кг на метр кубічний. Густина води дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Ж дорівнює 10 ньютон поділене на кілограм. Знайти силу. Переводимо в систему Сі. У воді на тризубець діє дві сили. Сила тяжіння, яка направлена вниз, і сила Архімеда, яка направлена вгору. Для того, щоб тризубець не потонув, аквамен повинен його тримати, прикладаючи силу. Цю силу можна розрахувати як сила тяжіння мінус сила Архімеда. Сила тяжіння дорівнює М помножити на Ж. Масу розпишемо як густина міді помножена на об'єм тризубця. Підставимо це в формулу та отримаємо сила тяжіння, яка діє на тризубець, дорівнює 267 ньютон. Сила Архімеда дорівнює густина води помножена на об'єм тризубця і на Ж. Підставляємо числові значення та отримаємо 30 ньютон. Після цього вираховуємо силу, яку потрібно прикласти аквамену, і отримаємо 237 ньютон.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це І ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Out of the east, a dream come out from the sky, setting me free. Through the clouds I will fly. The mountain but you to me, thunder will roar. The sound wakes the universe, dragon will soar. High up on high, I reach for high up on high. Into the sky, I charge on into the sky. High up on high, I reach for high up on high. Into the sky, I charge.
Різниця між виштовхувальною Архімедовою силою і силою тяжіння становить підіймальну силу повітряної кулі. Повітряні кулі, наповнені легким газом, переважно гелієм, називають шальєрами. Останнім часом набули поширення повітряні кулі, наповнені гарячим повітрям, сучасні монгольф'єри. Повітряні кулі підіймаються тільки до тієї висоти, де густина повітря дорівнює середній густини кулі з вантажем.